Вітаю, товариство! В продажу нове надходження Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Це є офіційний автомобіль. В нього був один власник з автосалону. Автомобіль купувався новим в Україні. З два і два дизельним двигуном на автоматичній коробці перемикання передач та на повному приводі. Кузов автомобіля в хорошому стані. Є невеличка вм'ятинка на правій задній дверці. Резина в авто зимова, з хорошим протектором. Хороша фірма Bridgestone. По даному авто вони взагалі являються дуже надійними автівками. Особливо економічними є два і два цей дизельний двигун і дуже надійний він. Ну і автоматична коробка передач теж тут, можна сказати, дуже довговічна. От. По лівій стороні, по задній частині автомобіля, спереді якихось візуальних зауважень по кузову я не бачу. Даного авто тканинний салон, шкіряне мультикермо, в комплектацію його входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, система курсової стабілізації, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, підігріви передніх сидінь, АУКС, навігація, джойстик навігації, мультимедіа. В салоні автомобіль, в принципі, збережено, якихось пошкоджень видимих таких я не бачу. Задній ряд сидінь теж в порядку. Стеля чиста, салон чистий. В авто доволі просторе багажне відділення. Три коляски влазить. Запаска є. І всі належні моменти, які йдуть в комплектацію автомобіля, теж є. По дверних картах теж я не бачу ніяких пошкоджень, всяких потертостей, дір на сидіннях чи просиджень теж немає. Пробіг даного автомобіля сто п'ять тисяч. Технічно автівка повністю в справному стані. Зауважень по ньому немає. Коробка перемикає плавно, двигун працює як годинник. По ходовій стуків грюків теж не чути. По електроніці теж все працює.
Дану автівку можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику Хапай авто. Приїжджайте, проводьте тест-драйв, оглядайте дане авто, приймайте рішення стосовно купівлі, купуйте, експлуатуйте та отримуйте задоволення. До зустрічі, чекаємо на вас.